I am a woman, not here to please you. It's time to move on, 'cause my time is now. I am a woman, play by my own rules. I got my two feet on solid ground. And then I take the first step a million more. And I make mistakes I never made before. But either way, I know I made up my mind. I'm through feeling scared, I'm leaving all that behind. So I'm gonna let it shine on you. Make room for everything that's true. Do whatever I wanna do. And then I let it shine on you, you. I'm gonna let it shine on you, you. I don't need no savior, no helping hand, no one to make me feel love again. I am a woman, coming alive. Glory, I know we will survive. And then I take the first step a million more. And I make mistakes I never made before. But either way, I know I made up my mind. I'm through feeling scared, I'm leaving all that behind. So I'm gonna let it shine on you. Make room for everything that's true, yeah. Do whatever I wanna do.
Привіт-привіт, всім привіт! Мене звати Юля, ви дивитесь канал Плаття-терапія. Сьогодні у нас з вами блузочка. Будемо уважно роздивлятися виріб на манекені, як завжди, примірку на мені ви побачили на початку цього відео. Отже, блузочка в стилі Шанель, є декоративна кокетка у нас, в верхній частині бантик та чорні манжети. Вона прямого покрою з нагрудною виточкою. Ось я покручу на манекені, щоб ви роздивилися, і будемо уважно розглядати деталі. Виконання цієї блузи може бути з будь-якої тканини на ваш смак. Якщо хочете в стилі Шанель, то підбирайте легкі тканини, звичайно, що в цьому стилі. Це або горох, або якась малесенька крапочка, або малесенький якийсь малюнок, ну такий зовсім-зовсім дрібненький. Також це може бути чорно-біла гама, або поєднання кольорів, ну, на ваш смак. В цьому відео ми уважно будемо з вами кроїти верхню деталь, тому що це у нас виглядає як підкройна обтачка, ось верхня частина блузочки, і ви побачите легке і просте виконання. Верхня частина – це у нас кокеточка, ось така округла, чорна.
Тканину підбирайте будь-яку на ваш смак. В мене поєднання софту, це блузочно-платтяна тканина, і трикотаж ось такий кукурудза або ж трикотаж жакард. Бантик виконаний також з нього. Бантик ви можете як зав'язати і пришити в готовому виді, так і зробити його в вигляді галстучка, який можна буде зав'язувати. Це вже як забажаєте. Кокеточка відстрочена по краю ниточкою в тон виробу. Тут же у нас обробка горловини на пів сантиметра чорними нитками. Ось так повністю по колу. Блузка пряма, ззаді по спинці виточок немає, залишена тільки нагрудна виточка, тому що тканина не еластична і щоб вам було зручно. Також із чорної тканини виконаний чорний манжетик. Він еластичний, зручно сюди буде проходити рука. Подвійний еластичний звичайний манжет. Внизу блузочка з відстрочкою на сантиметр. Підгин. Ось у нас оверлок, проклеєно клеєвою паутиночкою і підгибка для плоскості шва і для того, щоб виглядав охайно. Нічого такого, але ця блузочка буде виглядати дуже охайною і підійде абсолютно всім. Ну що ж, роздивилися. Тепер ви можете шити не тільки блузу, а й виконувати як верх до будь-якої сукні, тому що бантик і ця кокетка виглядає мило і жіночно, абсолютно для будь-якого віку. Це може бути як дівчина-школярка. Ви можете не обов'язково робити бантик чорний в стилі Шанель, а це може бути біла блузочка, наприклад, із бежевою кокеткою і з бежевим бантиком. Чи в тих кольорах, в яких ваша школярка чи ваша дівчинка полюбляє. Білий з блакитним, білий з рожевим. Ось таке поєднання. Це може бути блуза в такому виконанні, як зараз, яка підійде як для офісу, так і для якогось свята, тому що вона святкова, виглядає мило і романтично. Можете пошити спідницю, і це буде як плаття подовжити, або ж поєднувати з жакетиком чи будь-якими іншими вашими виробами. Шийте в радість, я вам бажаю багато музи, та щоб ви не робили, робіть гарно, тому що красу ми робимо своїми руками для себе та для своїх близьких. Сукню на мені ми з вами шили, це ось така цікава кокеточка, і її ви можете пошити, якщо ще не шили, по тим відео, які вже є на каналі. Посилання знайдете в описі. Велика вам вдячність за те, що ви переглядаєте відео від початку до кінця. Це дуже важливо для статистики мого каналу. Велика вам подяка за те, що не пропускаєте рекламні вставочки, якщо вони там є. Якщо хочете подякувати нам особисто на картку, то реквізити знайдете також в описі. Бувайте здорові, бережіть себе, натхнення вам. До зустрічі!
Сьогодні я буду шити просту блузочку
З бантиком по горловині і з такою декоративною обтачкою, з імітацією декоративної обтачки. Для того, щоб пошити блузу, вам знадобиться її довжина плюс довжина рукава. Я маю 1,20 м тканини, навіть трішечки більше, 1,25 м при ширині 1,50 м. І для початку ми відрізаємо для основи блузи довжину. Відрізаю я приблизно 65-66 см. Це урахування довжини із нагрудною виточкою. Так. Тобто ви знімаєте довжину попереду через верхню точку грудей. Завжди ми так робимо, довжину знімаємо попереду. А зі спинки різницю між передом і спинкою ви потім зрізаєте. Це і є баланс. Ось я беру довжину 65 см. Там буде ще підрубочка, підгибочка нашого виробу. Так? А все решта, що залишається, то у нас для рукавів довжина. Тобто для рукавів десь 55 см, плюс ще будемо робити манжету. Ось я зробила відмітку, так, і відрізаю. І зараз будемо будувати відразу ж на тканині, без паперової викрійки, нашу блузу. Складаємо тканину всередину, знімаєте об'єм грудей і додаєте, тому що в нас блузочка, ну, вона до бедер не доходить. Тут ось я дивлюсь, бачите, є затяжка, тому важливо завжди, з вивороту цього було б непомітно. Важливо завжди тканину переглянути дуже уважно. І ми додаємо до об'єму грудей близько 12 см. Широка має бути блузочка, вона не має бути на вас тісна, тому що тканина легка. Це у мене шовк такий з назвою Super Soft із магазину Занна. Персикового кольору в темно-синій малесенький горох. Можете використовувати будь-яку тканину на ваш смак. І ось тут я відрізаю. Це в мене полочка і спинка, які ми зараз будемо викроювати разом. Свій об'єм з прибавками складаю на столі вчетверо, щоб не втрачати час. Так буде швидше. Найперше, це ширина плеч по спинці, розділена навпіл, і відміряємо собі, так? Далі ми відміряємо ширину горловини. Тут я беру 8 см, поглиблююся на 4 см. Вимальовуємо, як завжди, дуже м'яку та плавну гарненьку лінію. Ось таким чином горловину, те, що ми з вами робимо завжди. Тепер скіс плеча, тут я беру 2,5-3 см. Цю точечку з'єднуємо з цією точкою.
Наступна це висота пройми. Для цієї блузи я беру близько 21-22 см та проводимо лінію. Тепер лінія плеча у нас спускається до лінії пройми. Утворюється кут прямий. Прямий кут – це 90 градусів. Так, так у нас 360, ой, 180, а коло це в нас 360. Тож четверта частина це в нас кут 90 градусів. Тут що ми робимо? Округляємо лінію. На половині нашої проймочки забираємо сюди і виходимо за цю лінію. Слідкуйте за моїми рухами, і вам все стане зрозуміло. Ось така плавна в нас лінія пройми, як завжди. Є все. Це все, що ви зробили, тепер ми ріжемо. Щоб вийшло гарно, треба вірно знімати свої мірки. І практикуватися. Чим більше ви будете шити, тим у вас краще з кожним разом буде виходити. Це закономірність. Розрізаю цю тканину навпіл, так. І тут в мене була кромка, я її відрізаю. В будь-якому випадку вам треба це все буде вирівнювати. Тепер ви робите для себе вибір, яка частина буде у вас спинкою, яка полочкою, і знімаємо. Ось спинка в мене буде оця частина, так? Спинка. Кладемо її сюди. Полочка. Кладемо її ось сюди. Тепер увага! Оскільки у нас в жінок спереду, попереду є груди, то для того, щоб виріб гарно лежав, нам потрібна нагрудна виточка. Хто не знає, як прорахувати, для того знайдете в описі підсказочку. Тож, в мене нагрудна виточка для цього виробу буде 4,5 см. Ось вона. Бачите, я так лінію візуально проводжу, щоб ви бачили. Ось, 4,5 см. Тож різницю, тому що тут тканина нерівна, ось ми так проводимо. Тут нерівно було відміряно. Бачите, намалювали рівну лінію. І з спинки зрізаємо цей баланс. Тобто спинка коротша за полочку на 4,5 см в моєму випадку. Любі друзі, не копіюйте, прораховуйте свої особисті свої мірки. Так, спинкою ми все вирішили. Наступне, що ми робимо, це ми поглиблюємо обов'язково горловину нашої полочки. Це ми робимо завжди. Поглиблюю я на 9 см. Ось. І Промалювали з вами горловину. Є половина пройми, нижню частину, як завжди, забираємо на сантиметр і плавною лінією. Зараз так, ось сюди виводимо. Зараз я все буду зрізати, ви побачите. Кому погано видно, як я малюю. Ріжу. Зі плеча зрізаю близько пів сантиметру. Є. І тут вирівнюю лінію пройми. Чому? Тому що в жінок попереду є груди і наклін туловища йде на передню частину. Так, є. Це основні моменти. Інший основний момент – це промальовка нашої нагрудної виточки. Я спускаюся на висоту 28,5 см. Ви свою нагрудну виточку намалювали самі самостійно і прорахували її розміщення. Це теж дуже легко, дивіться урок, називався «Як зняти мірки самостійно». Ось її розміщення нагрудної виточки. І тут потім я зашию ось ці 4,5 см. Коли я їх зашию, то боковий шов стане на своє місце і у нас з'явиться місце для грудей. Це логічне пояснення, чому так. Так, далі, що ми робимо? Далі, якщо ми будемо робити декоративний елемент, ми його малюємо зараз. Необхідно ось так нам викласти нашу лінію горловини. Бачите? Ось так виклали ми. Все у нас тут має сходитись, трошечки не сходиться, ось тут я підріжу. Так, і в нас буде начебто як обтачка. Якої вона буде у нас ширини? Приблизно 5 см. Ось 5 см від горловини. Ви берете і малюєте отак лінію. Це ж не складно, правда? Намалювати. Намалювали і по спинці точно так само малюєте. Коли ви намалювали, ми це все відрізаємо.
А тепер ці обтачки нам потрібно вирізати із того кольору, який ви хочете бачити на вашій блузі. Так, щоб це в нас було в стилі Шанель, так? В цьому ж стилі, то нам потрібно взяти чорний колір. Берете будь-яку чорну тканину, це може бути і шифон, і трикотаж, все що завгодно. Розміщуємо наші обтачки тут. І будемо відрізати так, щоб понизу нам додати пів сантиметра, припуск на шов. Якщо ви робите більші шви, то обов'язково виріжете більше. Так, це для спинки. Для полочки зараз я відрізаю. Угу, є, правда? То молодці, ви всі молодці. Викроюємо рукава і манжети до них. Розказую вам швиденько, як пришити цю обтачку. Так, і потім бистренько викраюємо рукавчики. Це дуже легко. Зараз я виточку спочатку перенесу. Я вже до спинки он пришила. Так, це для того, щоб перенести симетрично виточки, ми їх завжди заколюємо булавочками, а потім промальовуємо. Тепер, що нам необхідно зробити? Ось середина у нас, так? Ось середина у нас горловини на полочці. Намалювали собі, відмітили, де у нас тут середина. Щось погано відмітила я. Давайте ось таким чином. Склали навпіл і відмітили. Ось видно, так? Тепер беремо лицем до лиця. Ось так. Дивіться, поклала обтачку і приколола тут.
Все, і починаєте пришивати. Ось, взяли і потихесенько пришиваємо. Тут воно все зійдеться, бо ви по контуру кроїли. Після того, як пришили, прямою строчкою зробили відстрочку. Бачите? Ось. Ось так виглядає це з вивороту. Шикарно. Пришиваємо рукавчик. Так, для того, щоб викроїти рукавчик, беремо тканину, знімаємо свій об'єм руки та додаємо до нього 10 см. Це і є ширина рукава, який потрібен саме вам, саме по вашій фігурі. Я беру для рукавів приблизно до 40 см по ширині, щоб він був вільний і гарно виглядав. Ось така ширина. Довжина в мене тут близько 55 сантиметрів. Так, десь так приблизно це і є. Беремо спинку нашого виробу. Так, я беру на лице, щоб для вас був більший контраст. Ось наша пройма. Викладаємо її сюди, розтягуємо дуже обережно, бачите, ось так. І вимальовуємо голівку рукава. Це зробити насправді дуже легко. Нічого надскладного немає. Ось. Бачите? Для того, щоб так робити, тренуйтеся, і у вас обов'язково все вийде. Наводжу контур. Рукав можете трішечки припосадити по голівці, так? Тут у мене там нерівно трошечки тканина вирізана, тут обрізаю. Є. Тепер розстеляю рукави виворіт до вивороту. І на передній частині обов'язково ми робимо невелике поглиблення. А на задній частині половинки голівки рукава ми забираємо ось цю горбочок висоту. Тим самим ми з прямого зробили наклін на передню частину. Залишається нам тепер що зробити? Викроїти манжетики. Отже, вам потрібно прорахувати, яка буде у вас довжина рукава разом з манжетиком. Ну, приблизно десь 63 см, так? Тобто ось залишається в мене, бачите, 6 см. 6 плюс 6 – 12, бо манжетик подвійний, плюс припуски на шви приблизно 13-14 см висота. А об'єм це в залежності від тканини. Якщо тканина не еластична, то беремо 22 см, якщо еластична, то менше. В моєму випадку для манжетиків тканина еластична, то я можу взяти менше.
Де тут мої огризочки? Мої огризочки, ось вони. І я беру для манжетика, в мене тут еластична оця тканина, ця не еластична, ця еластична. Я беру 19 на ось так на 14 см. Ось в мене такий буде манжетик. Рівненько малюю, тому що тут тканина може бути десь нерівно відрізана. А це нам ні до чого, нам все треба робити рівно і гарно. Тож ми робимо рівно і гарно. Ось ми отримали два манжетика таких чорних під колір того комірця, який ви вже зробили, декоративний. Так? Манжетики складаємо лицем всередину і ниточками в тон чорними, в моєму випадку, ось тут я зашиваю. А рукавчики можете зробити невеличку припосадку на голівці. І починаємо зшивати наш блузон докупи. Ми зараз зшиваємо плечові шви. Зверніть увагу на те, щоб нам гарненько ось тут зістикувати саме ось ці моменти, щоб тут все гарненько співпало. Я думаю, що ви з цим впораєтесь. Потім, після цього, ми вже пришиваємо рукави. Я буду пришивати в відкриту пройму, бо тут у мене все співпадає, все чудово. Тож, пришиваю. Горловину на оверлоці обробляємо по колу. Нитки можуть бути у вас як персикові, так і чорні. В будь-якому випадку ви будете проклеювати потім горловину і на сантиметр отак от підшивати. Проклеювати потрібно обов'язково, ось саме отут, по краєчку, тому що в мене ця тканина еластична, щоб не витягувалась. А навіть якщо буде не еластична, тоненька смужка флізелину ще ніякій горловині не зробила гірше. Тож зшиваємо докупи наш блузон. І я ще вам розкажу за декоративний бантик. Ось як ви бачите, як це все просто робиться, ну нічого складного взагалі тут у нас немає. Тому ми робимо все легко, просто та без зайвих мук. Отже, блузу по факту ви зшили. Потім зшиваєте манжет, складаєте його навпіл, тут стягуєте на нитку і пришиваєте, щоб був закінчений образ манжета і горловини. Горловину обов'язково підклеюємо, підгинаємо на виворіт і робите відстрочку прямою строчкою чорними нитками. Низ, зрозуміло, що потрібна підгинка і прострочити. Тепер бантик. Для речі в стилі Шанель він обов'язковий. Атрибут такий, так? Скільки потрібно тканини на бантик? Ось скільки взяла я, щоб він виглядав і не малим, і не великим. Ну, Скільки? Так, я вам кажу. 94 сантиметри. Ось такий бантик. Його потрібно з цієї ж тканини, а по ширині взяла так, 9 сантиметрів. Зашиваєте, залишаєте отвір, вивертаємо на виворіт. Дивіться, який він буде в готовому вигляді. Так, приблизно. Ну, він же буде менший, бо він буде зашитий. Ось він буде отакий. Так, але як ми його пришиваємо? Коли ви цей поясочок зробите до ладу, ви кладете чітко посередині горловини, ось так, коли вона вже буде обшита. І отут проходите прямою строчкою. Тоді вже ви його зможете або зав'язувати, або просто вузлик і буде висіти отак от вниз, як галстучок. Хто захоче, не галстучок, а краватка. Хто захоче, краватка – це не кроватка. Ви вже зрозуміли, що це за слово. Це галстучок. Підсказка для вас. Ось таке. Ось такий буде чудесний виріб. Захочете, можете додати брошку сюди, якусь прикрасу. Хто не захоче намисто із перлин, теж буде в стилі Шанель. Ну, взагалі така блузочка підходить всім і під джинси, і під спідницю, і під брючки. Абсолютно лаконічна і на роботу для будь-якого віку, і дівчаткам в школу, і більш старшим жінкам, тому що це класика, а класика вона вічна. Ось такий виріб з незвичною горловиною, тому що це не манжета, яка стягує горловину, як у світшоті, а це повноцінна обтачка, яка є частиною виробу. Ну що ж, дівчатка і хлопці, хто дивиться мої відео, все я для вас розказала. Вам залишається тільки брати і шити. Це дуже легко, радісно, весело і особисто мені це дарує гарний настрій. Бережіть себе, не забувайте ставити ваші вподобайки. До зустрічі, цьомки-бомки!